І я от саме миротворець в хорошому сенсі слова.
Ще одна голубка миру, зірка татусевих доньок, акторка з Одеси Нонна Гришаєва дуже бідкалась через примусову українізацію Одеси.
Одеса – це Україна, тому там скасували російську мову. Але якщо в Україні від цього не страждають, то в Одесі особливо страждають.
Сама ж Нонна особливо сильно страждала тоді, коли у неї просили зробити вибір. З ким вона?
Коли мені ставлять подібні питання, а от ти з Україною чи з Росією, я одразу починаю почувати себе маленькою дівчинкою в залі суду під час розлучення батьків, у котрої питають, а ти з ким хочеш жити, з татом чи з мамою? А я люблю і тата, і маму. Я люблю і Україну, і Росію.
Що ж сказала Нонна, коли з Ерефії полетіли ракети на її рідну Одесу? Показала красиві капелюшки.
Друзі, привіт! Я вперше в житті на скачках.